Вітаю! Розглянемо книгу «Проект Щастя» Гретхен Рубін. Вступ до книги. Чи можна спланувати щастя так само, як проект? Чи можливо стати щасливішим не завдяки великим змінам, а через маленькі щоденні кроки? Саме з цих питань починається книга «Проект Щастя». Одного звичайного дня авторка усвідомила, життя в цілому хороше, але воно може бути радісним. Без радикальних рішень і втечі від реальності Гретхен Рубін вирішує провести річний експеримент протягом 12 місяців. Вона перевіряє на практиці, що насправді робить людиною щасливою. Ця книга не абстрактна філософія, а чесна, жива і практична історія про енергію та звички, стосунки і роботу, гроші та задоволення, сенс, вдячність і радість. Проект Щастя показує, це не пункт призначення, а спосіб жити щодня. Про авторку Гретхен Рубін, американська письменниця, дослідниця щастя та звичок, одна з найвідоміших сучасних авторок у сфері саморозвитку. Вона має юридичну освіту, закінчила Єльський університет і довгий час працювала у сфері права та журналістики. Проте Гретхен зацікавилася іншими питаннями, чому людина, маючи все необхідне, не завжди почувається щасливою. Її підхід унікальний, вона поєднує наукові дослідження, філософію, психологію та власний досвід життя. Після успіху проекту «Щастя» Гретхен Рубін стала авторкою світових бестселерів, зокрема книг про звички, характер і внутрішню мотивацію. Її головна ідея проста і практична. Щастя не універсальне, кожна людина створює його по-своєму. Чому ця книга стала бестселером? Книга написана легкою мовою і з гумором, заснована на реальному житті, містить практичні завдання, мотивує без тиску та ідеалів. Саме тому проект «Щастя» надихає мільйони читачів у всьому світі почати змінювати життя без очікування на ідеальний момент. 1 січень. Збільш енергію. Гретхен Рубін починає свій проект із спостереження. Без енергії неможливо бути щасливим, навіть якщо життя загалом хороше. Енергія – це основа для позитивного настрою, продуктивності, терпіння, здатності радіти дрібницям. Ключові ідеї розділу. Фізичний стан напряму впливає на емоційний. Хаос і безлад виснажують більше, ніж здається. Маленькі щоденні звички мають великий ефект.
Практики січня. Лягати спати раніше, рухатися щодня навіть небагато, прибрати простір навколо себе, завершувати дрібні давно відкладені справи, починати день із простого й приємного. Авторка підкреслює, енергія – це не мотивація, а ресурс, який потрібно берегти і поповнювати. Друге. Лютий. Пам'ятай про любов. У лютому фокус зміщується на найближчі стосунки. Саме вони найбільше впливають на відчуття щастя. Рубін доходить висновку, ми часто недооцінюємо силу простих проявів любові. Ключові ідеї розділу. Хороші стосунки важливіші за ідеальні обставини. Дрібні жести важать більше, ніж великі слова. Критика руйнує близькість швидше, ніж ми помічаємо. Практики лютого: менше критикувати, більше хвалити, частіше дякувати близьким, проявляти інтерес і уважність, не виправляти інших, якщо це не потрібно, пам'ятати про те, за що ти їх любиш. Любов – це почуття, а також щоденна поведінка. Третє. Березень. Постарайся вище. У березні Гретхен зосереджується на роботі, цілях і внутрішніх стандартах. Головна ідея місяця. Щастя зростає, коли ми поводимося відповідно до своїх цінностей. Ключові ідеї розділу. Задоволення від роботи приходить не лише від результату, а й від зусиль. Самоповага зростає, коли ти робиш трохи більше, ніж мінімум. Чіткі цілі зменшують тривогу й хаос. Принципи березня: роби те, що сказав, що зробиш. Не відкладай складні справи, будь уважним до деталей, працюй із відчуттям сенсу. Практики березня: чітко формулюй щоденні завдання, починай з найважливішого, менше скаржся на роботу, регулярно нагадуй собі, навіщо ти це робиш. Авторка наголошує, професійне зростання – це шлях до внутрішньої впевненості. Четверте. Квітень. Розслабся. Після інтенсивного березня Рубін вводить важливий баланс, легкість і гра. Вона доводить, щастя не потребує постійної серйозності. Ключові ідеї розділу. Надмірний контроль виснажує, гумор і гра підвищують ефективність. Радість можна свідомо впускати в життя. Принципи квітня. Не все має бути ідеальним, дозволь собі помилятися, частіше сміятися, залишати простір для спонтанності. Практики квітня. Додавайте гру в рутину, менше критикувати себе й інших, робити перерви без почуття провини, помічати приємні дрібниці. Висновок місяця. Розслаблена людина часто ефективніша за напружену. П'яте. Травень. Будь серйозним щодо гри.
У травні авторка робить несподіваний, але важливий акцент. Гра не розкіш, а необхідність для щастя. Гретхен Рубін доводить, що дорослі часто ігнорують відпочинок, відкладають радість на потім, вважають розваги марною тратою часу. Ключові ідеї розділу: гра відновлює енергію швидше за відпочинок, радість підвищує креативність і мотивацію, дозвілля напряму впливає на настрій. Принципи травня: радість потрібно планувати, дозвілля має бути активним і захопливим. Гра – це будь-що, що приносить задоволення. Практики травня: знайди заняття, яке приносить чисту радість. Виділи час для хобі без почуття провини. Дозволити собі бути некорисним. Частіше робити те, що подобалося в дитинстві. Висновок місяця: людина, яка вміє грати, легше переживає труднощі. Шосте. Червень. Знайди час для друзів. У червні фокус переходить на дружбу. Один із найпотужніших чинників щастя. Рубін підкреслює: щасливі люди мають не більше справ, а більше зв'язків та друзів. Ключові ідеї розділу: дружба потребує уваги й часу. Спонтанні зустрічі створюють глибші стосунки. Самотність часто виникає через брак ініціативи. Принципи червня: бути першим, хто пише або дзвонить, не чекати ідеального моменту, інвестувати в живе спілкування. Практики червня: регулярно зустрічатися з друзями, підтримувати зв'язок навіть без приводу, поєднувати дружбу з повсякденними справами, цінувати людей, а не обставини. Головний меседж: дружба – це щоденний вибір, а не випадковість. 7 липень. Купи трохи щастя. У липні Гретхен Рубін досліджує складну тему гроші й щастя, головний висновок місяця. Гроші можуть підвищити щастя, але лише якщо витрачати їх усвідомлено. Ключові ідеї розділу: речі приносять радість не завжди і ненадовго. Враження та почуття приносять більше щастя, ніж просто володіння якоюсь річчю. Зручність важливіша за престиж. Принципи липня: купуй те, що реально полегшує життя, уникай імпульсивних покупок, інвестуй у досвід, а не статус. Практики липня: витрачай гроші на комфорт і час, обирай якість замість кількості.
Позбався зайвих речей. Запитуй себе, чи це зробить мене щасливішим через місяць. Висновок місяця. Не речі керують щастям, а ставлення до них. 8 серпень. Замислися над вічністю. Серпень – філософський місяць проекту. Рубін звертається до духовності, віри й сенсу життя, незалежно від релігійності. Ключові ідеї розділу: усвідомлення чогось більшого за себе заспокоює, духовність дає опору в складні моменти. Сенс життя формується через щоденні звички. Принципи серпня: живи з відчуттям вдячності. Регулярно зупиняйся й осмислюй життя. Пам'ятай про швидкоплинність часу. Практики серпня, рефлексія над власними цінностями, читання духовної або філософської літератури, спостереження за природою, молитва, медитація або тиша. Головний меседж – людина щасливіша, коли відчуває зв'язок із чимось більшим. 9 вересень. Переслідуй пристрасть. У вересні авторка зосереджується на питанні, що робить життя живішим. Відповідь Рубін – пристрасть і залученість. Не обов'язково міняти роботу чи життя. Важливо мати справу, яка надихає. Ключові ідеї розділу: пристрасть дає енергію навіть у складні періоди. Люди щасливіші, коли навчаються і ростуть. Натхнення виникає через дію, а не очікування. Принципи вересня – дозволити собі цікавитися власною справою, не знецінювати власні захоплення, регулярно інвестувати час у те, що захоплює. Практики вересня – повернутися до старого інтересу, спробувати нові хобі. Висновок місяця – пристрасть не знаходять, її розвивають. 10. Жовтень. Увага до деталей. Жовтень присвячений усвідомленості в дрібницях. Рубін показує, якість життя складається з маленьких моментів. Ключові ідеї розділу: дрібні звички формують загальний настрій, усвідомленість підсилює радість, байдужість до деталей краде щастя. Принципи жовтня – бути присутнім у моменті, помічати красу в повсякденному, робити дрібні справи з увагою. Практики жовтня – повільніше виконувати рутинні дії, звертати увагу на відчуття, звуки, запахи, дякувати за прості речі, зменшити автоматизм. Головний меседж – щастя живе в деталях, які ми помічаємо. 11 листопад. Зберігай задоволене серце. У листопаді авторка зосереджується на внутрішньому ставленні до життя.
Навіть без ідеальних обставин людина може зберегти спокій і вдячність. Ключові ідеї розділу. Щастя – це не постійна радість, а внутрішня рівновага. Невдоволення часто виникає з порівнянь. Ставлення важливіше за події. Принципи листопада: не ототожнювати щастя з настроєм, обирати вдячність замість нарікання, приймати реальність без опору. Практики листопада, щоденна практика вдячності, усвідомлений вибір позитивної інтерпретації подій, менше скарг і негативних розмов, турбота про внутрішній баланс, висновок місяця. Задоволене серце – це навичка, а не випадковість. 12 грудень. Тренування щастя. Грудень – підсумок усього року. Гретхен Рубін наголошує, щастя – це процес, який потребує постійної практики. Ключові ідеї розділу. Щастя не досягають раз і назавжди, маленькі звички мають найбільший ефект. Усвідомленість і дисципліна працюють разом. Принципи грудня. Повторення важливіше за мотивацію. Прості дії сильніші за складні плани. Щастя – це стиль життя. Практики грудня. Перегляд і закріплення корисних звичок. Усвідомлення особистих якорів щастя. Регулярне повернення до базових принципів. Початок нового року з ясністю. Головний меседж фіналу. Щастя – це щоденне тренування, а не пункт призначення. Головний меседж Гретхен Рубін. Щастя приходить тоді, коли ти живеш у згоді із своїми цінностями і щодня трохи дбаєш про себе та людей поруч. Висновок книги «Проект Щастя». Ця книга показує просту, але важливу істину. Щастя не приходить саме, його створюють щодня. Протягом року Гретхен Рубін не шукала ідеального життя, вона навчилася краще керувати енергією, глибше цінувати стосунки, бути уважнішою до себе, жити усвідомлено, а не автоматично. Головний висновок книги. Щастя залежить не від глибоких змін, а від дрібних повторюваних дій. Мої заповіді щастя на основі книги. Перше. Піклуватися про енергію, без неї немає радості. Друге. Будь добрим до близьким, навіть у дрібницях. Третє. Роби трохи більше, ніж мінімум. Четверте. Дозволяй собі гру й відпочинок. П'яте. Інвестуй час у людей, а не у речі. Шосте. Витрачай гроші усвідомлено. Сьоме. Шукай сенс, а не лише комфорт. Восьме.
Розвивай те, що надихає. Дев'яте. Помічай красу в деталях. Десяте. Зберігай вдячне серце. Одинадцяте. Повертайся до простих радостей. Дванадцяте. Тренуй щастя щодня. Ці принципи не обмежують, а створюють внутрішню опору. Техніки для щоденного застосування. Перше. Правило одного кроку. Щодня роби одну маленьку дію, яка підвищує якість життя. Друге. Щоденна вдячність. Наприкінці дня записуй три речі, за які ти вдячний. Третє. Якір радості. Знайди просту дію, яка стабільно приносить радість, і роби її регулярно. Четверте. Усвідомлена пауза. Кілька разів на день зупиняйся і запитуй, що я відчуваю зараз. П'яте. Перевірка вибору. Перед рішенням питай себе, це наблизить мене до мого щасливішого життя. Фінальне повідомлення. Щастя – це не результат і не емоція, це спосіб жити справжнє життя. Коли ти живеш відповідно до своїх цінностей, навіть звичайні дні стають наповненими сенсом. Сподобалось відео? Ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Дякую вам.